Я вже звик, що у Сільпо в пивному відділі повний бардак з цінниками. Завжди. Постійно. Ось дивіться, наприклад, крутий цінник тридцять шість гривень, щось зі знижкою. А що це у нас пиво Чебека? Нормальне таке дешеве пиво, дешевий лагерок з Іспанії, здається. А де він? А нема його. Мабуть, Чебека в цьому магазині закінчилась. Ще якийсь крутий цінник шість гривень. Що це в нас? Свина грудинка в пивному відділі. Її теж тут немає. Щось за сімнадцять гривень, мабуть, якесь круте американське пиво. А ні, це у нас Барні. Не пиво. Ось дивіться, дуже круте пиво Робустус шість від Рігелі Браухаус, Німеччина, Баварія. І цінник вам не видно, сорок чотири гривні. А ні, це у нас Старопрамен. Хоча Старопрамен має бути ось на цій вітрині. А цінник на Рігелі треба ще пошукати. Може, тут пиво за двадцять одну гривню? Може, ось цей Майзел Вайс безалкогольний? Майже. Це Моршинська, якщо вам видно. Ось так і живемо. Отже, в цьому магазині, якщо в тебе поганий зір, як у мене, знайти, що ти хочеш, дуже проблематично.